Тату, привіт! А коли ти приїдеш додому? Скільки ще лити нам сліз тих дощів? Вже від цієї війни стільки болю й втоми. Чорними стрічками тих перекреслених днів. Тату, скажи, тобі там не дуже страшно, як спиться тобі під гуркіт страшенних гармат? Хоч без тебе інколи дуже важко, та ми горді за тебе, ти ж воїн, солдат. Тату, скажи, чому дзвониш так рідко? В тебе ж там має бути телефон і зв'язок. Може, виконуєш ти чийсь наказ? Чи може в полі встріти ворожий спецназ? Тату, скажи, чому мама плаче ночами? Ми ж із сестрою слухняні були. Я чула, казала бабуся, що ти вже не з нами, та я їм не вірю, приїдеш, ти ж обіцяв. У нас твоє фото на тумбі і поряд свічка. Тату, ти знаєш, тобі дуже личить воєнна форма, та на фото чомусь висить чорна стрічка. Тату, а коли ти приїдеш додому?